Солдат Національної гвардії України Назарій Даниляк розповідає, що ніколи не мріяв стати військовим, а тим паче не міг уявити, що в Україні буде війна. Однак російська агресія у 2014 році все змінила, каже воїн. Тоді хлопцю було 13 років, і він вирішив допомагати волонтерам. Збирав теплі речі та продукти.
Приблизно в 16-му році ми з друзями сиділи в компанії і зайшла розмова за армію, за цей період. 16-й період якраз був найтяжчий для України, коли ще було АТО. І всі почали казати, що коли прийдуть повістки, всі підемо служити.
У 2021 році після проходження 6 тижнів курсу молодого бійця та кількох місяців строкової служби Назарій вирішив підписати контракт із Національною гвардією.
На цей час я просто хотів стати військовим і ходити як на роботу, але знаючи, що в будь-який момент ми можемо виїхати на якесь завдання, яке вже дає старше начальство.
Повномасштабна війна застала Назарія Даниляка на позиціях в Донецькій області. Це була його друга ротація.
Але вже навіть на ротації я відчував, що щось почнеться масштабніше, бо вже тоді навіть Росія проводила передислокацію своїх військ. Я пам'ятаю, я все стежив за новинами, і це було таке нагнітання.
За наказом командира підрозділу Назарій покинув зайняті позиції і вирушив виконувати бойове завдання у Волноваху. Після повернення з міста, розповідає воїн, в складі свого підрозділу звільняв село Степне.
Цей стрілковий бій тривав десь годину. Але, на щастя, тоді з нашої сторони не було ні ранених, ні полеглих. Коли ми дійшли до кінця села, ми змінювали позиції, і тоді нас ранили, мене і ще моїх трьох побратимів. Зразу я надав собі медичну допомогу, перев'язав руку турнікетом, і десь через годину-півтора нас вивезла бойова машина піхоти.
В бою Назарій отримав вогнепальне кульове наскрізне поранення правої кисті із переломом фаланги великого пальця. Гвардійця евакуювали з поля бою, зробили 3 операції. Упродовж 4 місяців військовий проходив реабілітацію у Івано-Франківську.
Зараз я проходжу службу в місті Івано-Франківськ вже просто як військовослужбовець. На схід зараз на ротацію не відправляють, тому що я вже рахуюся як поранений. Але якщо буде потреба, я, звичайно, поїду, бо захищати батьківщину, рідних своїх комусь треба.
24 серпня 2022 року, у День Незалежності України, Назарія Даниляка нагородили відзнакою Національної гвардії, нагрудним знаком за доблесну службу. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.